Борщ, пельмені і яблуко. Обід в Ужгородському ен ве ка. Школярі їдять з апетитом, пустими тарілок майже ніхто не залишає, адже тут як удома.
Мені здається, що однаково. Так, як удома, як мама, як бабуся.
А для четвертокласника Олександра обід сьогодні майже святковий. Ще пак смакує своїми найулюбленішими стравами.
Я дуже люблю пельмені із борщем. Мої улюблені страви, і дуже, ну, кожного дня ми їмо цибулю, чесник, і ще кожного нам дають багато, ну, овочів.
Якщо раніше обід коштував чотири вісімдесят і кошти на нього виділяли з міського бюджету, то сьогодні за ці гроші діток забезпечують лише сніданком, а обід вартує сім сімдесят. Кошти на нього здають самі батьки. Якщо в установі чотирьохразове харчування, діток можуть нагодувати полуденком за гривню дев'яносто і вечерею за чотири гривні, за бажанням і за гроші все тих же батьків.
Ті кошти, які закладаються тепер для харчування у школі, це, ну, якщо не на сто процентів, перекриють якраз хоч частково ці норми харчування. На жаль, останні підвищення цін, можливо, не допоможуть навіть в цьому випадку, навіть при цих нормах.
Та поки вкладатися в норми вдається. Не менше трьох разів на тиждень на столі у дітей має бути м'ясна страва, двічі рибна та хоча б раз кисломолочна продукція.
У школі сніданок іде, ну, сосиска, сирники теж. На обід у нас перше, друге, салат, фрукти, сік або компот. На полудник у нас є булочка, печиво. Двохтижневе меню у нас різне.
Харчові новації з березня і в садочках. Обід для наймолодших тепер вартує двадцять дві гривні для кожної дитини на день, замість десяти, як було раніше. З цієї суми шістдесят відсотків, а це тринадцять п'ятдесят, сплачують батьки, сорок відсотків з міського бюджету.
Якби особливого покращення меню ми не бачимо, але, по крайній мірі, якийсь хтось бачить, хтось не бачить. Але загалом, якщо взяти тридцятий садочок, то батьки взагалі ніколи не, не скаржилися на, на харчування, так? Але очікування, що стосується покращення меню, не відбулося за того рісту цін, який є зараз на ринку України.
Поки ріст цін не відбився катастрофічно на ужгородських навчальних закладах, батьки ж уже підраховують, за новими правилами щомісяця платитимуть у середньому пів тисячі гривень. Мамам і татам школярів молодших класів лише за обіди доведеться викласти більше двохсот гривень на місяць. Та поки нововведення вступили в дію ще не у всіх навчальних закладах міста через тендери.
На послуг, на забезпечення послуг харчування Вони проводяться не у всіх закладах одночасно. Це від багатьох причин залежить. Ну і так склалося, що частина тендерів пройшли у деяких закладах пройшли в грудні місяці, у деяких пройшли на початку січня, у, у деяких всередині січня. Тобто це абсолютно різні терміни.
А в умовах тендеру передбачений термін, протягом якого вносити зміни до нього незаконно. Це в середньому сто двадцять днів. Тож нововведення вступлять у дію у всіх ужгородських школах. От тільки для кожної установи термін індивідуальний.